Доброго, друзі, ранку. Ранок сьогодні нас зустрічає хмарний. Сонечка нема на дворі. 16 градусів тепла. Ну, так собі, свіженько. Здравствуйте, мои дорогие розочки. Ой, мои красавицы. З утра таку красоту побачиш, і на душе стає приємно. На дворі тихо, нема нікого, тільки воно голуби ходять по дорозі. Чистять свої пюришки. Я вам скажу, свіженько на дворі. Не те, не жара. Воно у сусідів за забора виглядають піончики. Це ще якийсь сорт піонів, всяких різних дуже багато сортів. Ті раніше квітнуть, ті пізніше, ті ось ще пізніше, там далі білі воно. От, так що. А там воно маки на полі дуже гарні. Воно маки. Там посіяна пшениця, то пішла жінка, а ото, бачите, маки. Красна галявинка. На відео погано видно. Хоч і приблизила. От. Ну, а ми йдемо доїти нашу ласуню та й поженемо її на низ. Кума моя вчора вже сіно звезла додому. Їх невеличкі там луки, геть трошки поряд з нашими. А ми ждемо трактора, щоб нам погріб і потім тюкував. Бо в нас нема такої сили, чоловік і я оба еле лазимо. Так що буде якось оце так. Сьогодні взагалі-то стояло з проясненням, а на ніч дощ. В общем, не знаю, що нам день покаже сьогоднішній. Все залежить не від нас, а від трактора, який должен нам все це поробити. В счет паю. Ми це все робимо. Ну, а роботників, хто допомагати, звісно, будемо наймати. Тягати тюки, грузити, вивозити.
Так що такі, я прийшла вже до бабусиного двору і йду доїти нашу ласуню. Ось ласточки носять соломинки, десь, видно, гніздечко роблять. Ось ластунечки бере оту соломинку, що поряд неї, і несе десь гніздечко будуть робити. Так, ну ось ми коровку одігнали, йду назад уже. Чоловік йде там на низу, ззаді. Ще одна хазяєчка пригнала з дочкою корову й тьолку, ще остався тільки Руслан. А так уже оце у нас на низу шість коровок пасеться. Ось у Томочки, подружки мої, розцвіли лілії. От, скоро юка буде цвісти. Повикидала вона стріли. От. Так що такі, друзі, діла. Все росте, все квітне. Люди помінялися. Тут ось другі люди живуть теж. Це наше дворище. Білий налив, зараз гляну. Ось треба цей хміль обідрати. Воно, білий налив є у нас трошки. Ось, бачите, яблучка, це білий налив, вже які величенькі. Це його тих менше. І на сусідній яблучки є теж яблучки пізні, а це ранні. Треба чоловіка заставити, щоб тут покосив оце порослі ці. От, зніму вам ще з цього ракурсу ось поближе свої лілії білі. Ось, бачите, скоро заквітнуть. Абрикоски ось висять зелені. Так, ну ось я й прийшла до двору.
Зараз буду годувати остальну живність. Курчаток випускати, кекса годувати, курей. А тоді вже піду готувати собі кашу геркулесову, бо щось у мене изжога пече. От томату, да? Кекс, чи той, рижик уже тут как тут. Да, прийшов, красавець. Що, хочеш молочка? Зараз. Друзі, прийшла я доїти коровку. Чекаю, чоловік зараз її прижене. Просапала цибулю на городі усю свою. От, сіно нам трактор згорнув у валки, але знизу воно ще мокрувато. Не знаю, до вечора. Він приїде тут сусідки тюкувати. В неї там ще може бути мокріше, не знаю. Ми в тому году вже влажно натюкували. Не хочу. Потім воно віддавало якось прілим. Ну, такі справи. На дворі то сонечко проясниться, вітерок, правда, хороший, така погода, що так суше сіно. Ну, не знаю, будемо бачити. Хазяйка семидрайка воно підперла сапою двері і ушла, мабуть, на город. Це та, що каже, що по сонці їй ходити нельзя. От вже ж з бабою. Друзі, я накормила курчаток своїх, накормила курей, беру сапку і йду сапати. Це я вже вечором іду. Я все звезла вже з цієї трави, бо чоловік возив, возив та й не довозив. А я сьогодні звезла вже все, все в сінник завезла. Це наша тачка, ми нею возимо. Отам розсипне сіно, а це в тюках прошлогоднє в нас осталося. Оце ж свіже сіно будемо заложувати аж до криші. Оце сюди. Ну, це таке. А я йду. Ось це в мене все посапане. Помідори. Все, бачите, висять помідорчики мої. Красунчики. Воно. Це все помідорчики висять. Цвіту повно. От, але треба влага. В'яжуться потихоньку, воно бачу манюні. Значить, недаром ми бризкали. Тут теж вже воно цвітуть. По несколько цвіточків є. Але завтра наберу балі і буду. Не знаю, чи поливати їх, чи не стоїть поки помідори. Наверное, не буду я поки поливати. Тут це я посапала. Огурчики ось мої, бачите, які. <laughs> Оце ж ці, що садила, а це, що підсаджувала. От, та так вони в мене і є. Ті меншенькі, ті більшенькі, воно, бачите, рядочками. А тут я кропу багато поставляла. Я його вже весь і пообщіпувала. Хай підростає, якби ж були дощі, він би вже хіба такий був би, вже б насушила. Ось мої Рядочок, бачите, майорчики. Це я ближче вам підійшла, вже знімаю. Цибулю я сьогодні вже всю просапала. Аж воно в мене туди, друзі, весь город цибулі. Багатенько. Ну, цей год ось я повністю зі своєї цибулі я не купляла і одного кілограма. Так що, разве це погано? Вінігретного буряка в мене мало. Зійшов і деякий пропав. Зараз буду ось сапати кабачок і піду баштан. Так що, друзі, пішла я сапати. Друзі, заховалась у сінник. Чуєте, по криші дощ ляпає. Чуєте? Був маленький, думаю, сапатиму, сапатиму. А він більший, більший, більший. І пішов дощик. Сапала баштан якраз. Там так і названня таке громке баштан. Бо гидко росте, так як і огірочки. Бо це ж тепла не було, ночі холодні, влаги нема, воно бідне все жевріяні росте. Ну нічого. Що ти поробиш? Зато сіно моє сушиться капітально. <laughs> Сіно сушиться. Ось, бачите, я вам показувала сіннику. Оце осталося, переживали, здали корову, що не хватить. А воно ще скільки осталося. Ціла купа. І розсипного он там в углу ще це ми нове вже закидали. А то, ну, але і шкода її було, але вона билася. Хоч не хоч, треба було її здавати. Так що, мабуть, сапка моя накрилася мідним тазом. Хотіла хоч баштан ще досапати. Ні. І дощ треба, ну на сіно нам не треба, звісно. Що ти зробиш? Вітер такий, холодно. Вітер, воно, бачите, дерева колише вдалеке, вам може не видно. Так що таке, друзі, діла. Небо затягнуте, таке хмар. О, о, пориви, пориви <laughs> вітру. А то в мене там клаптик зарощий, то в мене ж квасоля там, я ж вам казала, всходи. Ось трошки взійде, та я тоді піду там сапати. Ой. Воно вроді так глянеш, <laughs> вроді небагато, а як почнеш сапати, сапаєш, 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 сапаєш. Ну, що ти поробиш? Насадили, насадили, то треба сапати. От якось так.
Нема на що сісти тут гидко. Пеньок, що ли, оцей взяти, так двері ж закриються. Облокотилась на стіну та й стою. Ай, ай. <laughs> Не звертайте уваги. То нога в мене пече, п'ятка. Ой-ой-ой-ой. Тільки що кум виходив, полівав сьогодні город. Оце ж рядом живе. Та балакаєм. Каже, потягав сьогодні холодну шлангу і вже кашляю. Бо він цією зимою переболів, воспалення. Тепер я сама оце молока тільки хлібну холодного. Чую, вже горлі першить. А люблю ж холодне молоко. Ай. Такі, друзі, у нас справи. Да, мабуть, сапати я вже не піду. Воно буде мокре. Отак би, що б ми робили б з тим сіном, якби потюкували. Помощі немає, ми б його просто не вспігли. І воно ще було влажнувате. Він перекинув, ну хоч позгортав нам у валки. Тепер хоч менше валків перекидати, а то кожний тонюній валочок перекидай. Ласточки літають угорі, як ми в дитинстві. Як ласточки літають по низу над дорогою, значить, буде дощ. А тепер я це все згадую, всі прикмети. Але вони літають, літають на горі воно. Понизу ніхто не літає. Ой. А я не стала теплицю накривати, думаю, піде дощик та й цей. Пополіваю хоч мої ростюшечки, хоч трошки, або роса впаде. От, нехай я потім обсапаю кругом, уберу агроволокно. І ту і розсаду не накривала. Там таке агроволокно вже, воно все вже. Це убирала з помідор, воно все на клапті порвалося. Вже треба купляти нове. Я навіть не знаю, яка і ціна йому зараз. Бо це вже давно, давно ми купляли. Так що, друзі, такі справи. 45. 500 кущиків. А, ну і тут досаджено тоді.
90. Що я посчитала, господи, балда? <laughs> 15 на 9, 500. 9 на 1 это 90 і 45. 135, ну десь 135. І там щось я посадила, і там. Ну десь 140, 145, може, кущиків помідор висадила. А то насчитала 500. Щось таке. Балакаю, а сама думаю про друге. Ой, господи, ну. Давай, вщухай, та я пішла додому. Отаке. Ні сапать не дає, ні і бризкає. Вже якби я б пішов такий бравий, або не йшов геть поки. А то так тільки, як кажуть, ото попісяв трошки. Це ж тільки що сапала на городі, я там баштан і горошок, і взагалі на траві куча тлі літає. Ото й дрібнюні, дрібнюні такі біленькі мошечки. Це, звісно, погано. Це якби був дощ, то вона б не літала, якби була влага, а так її розвелося. Це ж і кабаки буде, може, жрати, і що хаті, та тля порозплодювалося. Так що то таке, друзі, справи. От. Сьогодні утром на сніданок пішла на городі, нарвала зелені, укропу, цибульки, шпинату, капустка своя домашня, один огурчик був, та зварила геркулесової каші, та були ще в мене такі великі, робила лініві голубці в духовці, та по одному лінівому голубцю, та салат, та так з чоловіком поснідали. Кажу, ба, як хорошо, що все своє з городу, а піди-ка оце все треба купити. Де ж його, за що купляти, купувати? А так, считай, виростили, та й є своє. От, так що, друзі, такі справи. Я вже казала, що я цибулю, ось, допустим, до сих пір своя в мене є цибуля. Хоч і зелену вже рву так на салати, на зажарку ще таку цибульку. Так хорошо. І це опять насадила багато. Ну, якби ж були дощі, влага, щоб вона виросла. А так, ну ще, звісно, як піде дощі, то вона ще виросте. Бо вона тільки-тільки набирає силу. Кущовка, звісно, толок з неї, мабуть, уже не буде толку. Геть краї пожовкли. А одинарка ще стоїть зелена. Не знаю. Бач, дощ іде. Чуєте, ляпає по криші. Криша желізна. І ляпотить. Йти додому.
Чоловік був теж там на низу, казав, буду гребти, згрібати, де не захватив трактор. Підгрібати. <laughs> Намучиться. Так що, друзі, такі справи. Друзі, веду свій репортаж з вами із цього, із сінника. Так що, чуєте, як ляпає дощик? Стою тут. Можна то побігти було й додому, ну, але я ж думала, що піду ще сапати. Мабуть, я вже не піду сапати. <laughs> Якось так. Треба піти, мабуть, оттоплювати молоко. Там у мене покисло, бо я сметану зібрала вже. А та молоко ще там один бутильок не докис геть. Думаю, хай постоє до вечора. А вечором мені треба сепарувати молоко. Треба йти, мабуть, його поробити. Так що, друзі, якось оце так. Я оце <laughs> мокро стою. Сапала, спотіла трохи. Та й по тому. О, є хоч де сховатися. Сіник, звісно, в нас огромний. Як ми строїли, а тут сусід ще жив, де зараз оце ніхто не живе. А він прийшов, каже: "О, достроїм, тут столи накривай, будемо приливати". Кажу: "Звісно, накрию, а як же". <laughs> Та й нема вже його і в живих. Ой, хо-хо-хо, да. Так що, друзі, це таке діло. Сусіда тут така велика-велика то липа. Вже вона починає, вона скоро зацвітет. Навірно, бо бачу, вже лісточки висять. От такі, що цвіт. Ну, хто знає, той поняв. Ти бачиш, вітер розходжується, треба, мабуть, тікати точно. Казали, в 9 годин дощ, а він, бачите, взяв та й пішов у 7 годин. Балакала, балакала, а кнопка не включена. Ну що, друзі, закончу я своє сьогоднішнє відео. Буде воно не сильно довгим. Ось, бо піду зараз на кухню, молоко, мабуть, буду відтоплювати, бо дощ іде, і йде, і йде. Сапати я вже не можу, а робити за мене на кухні ніхто не буде, треба йти. Всім бажаю мирної ночі, мирного вечора. Всім всього самого-самого найкращого бажаю. Так що сьогоднішнє відео я закончую в своєму сіннику. <laughs> Пока-пока. Усім до завтра.